Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Паперові океани на Board Game Arena. Це швидка карткова гра з механікою збору сетів, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Це лише правила гри. А якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Інтерфейс. Ми маємо колоду на 58 карт. В налаштуваннях гри ви також можете включити доповнення. Вона перетасовується і розміщується до лілиць на столі. Відкриваються дві верхні карти і викладаються поруч. Це стоси скиду. Випадковим чином обирається перший гравець. В лівому кутку ігрового поля розташовуються підказки по кольору та властивостям карт. Хід гри. Гра ділиться на раунди і має дві задачі. Перша – набрати 7 чи більше балів і закінчити раунд. Друга – глобальна – набрати 40, 35 або 30 балів на 2, 3 і 4 гравців відповідно, щоб закінчити гру. Є ще супер-пупер рідка умова виграти, пов'язана з русалками, але про неї пізніше. І так, гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви зобов'язані взяти карту в руку одним із двох способів. Або дві верхні карти з колоди, одну додаєте собі в руку, а іншу кладете горілиць в скид на свій вибір. Якщо в одній зі стопок скиду немає карт, ви зобов'язані покласти карту туди. Або берете одну верхню карту з будь-якої стопки скиду. Карти в стопці скиду не можна переглядати. Після чого можете розіграти пари карт і використати їхній ефект. Для цього потрібно викласти відповідні карти горілиць в ігрову зону. Ви можете використати кілька ефектів за один хід. Розбір карт. Мінімалізм – це фішка гри. Карта має символ об'єкта зліва зверху, поруч символ кольору, і власне сама карта має певний колір фону. Під символом карти є або бали, або ефекти, і в правому нижньому куті вказана кількість карт такого типу в колоді. Також ви можете відобразити опис карти, навівши на неї курсор. Грубо кажучи, карти поділяються на два типи. Перші дають бали за набір символів в руці або на полі, другі мають активний ефект і бал за пару.
Перший тип розігрувати не потрібно, достатньо мати набір карт в руці. Карти додаткових балів за тип, бал за кожну карту краба, рибки, того, що вказано у верхньому лівому куті, у вас в руці та ігровій зоні. Плюс русалки, частково можна віднести в цю групу. При підрахунку очок вони приносять по одному балу за кожну карту в найбільшому наборі одного кольору. Якщо у вас більше однієї русалки, кожна наступна русалка приносить бали за інший набір карт одного кольору. Карти з ефектами, розіграні чи ні, приносять бал, якщо ви маєте пару таких символів. Щоб активувати властивість, їх потрібно розіграти і тільки парою. Пара крабів. Ви обираєте стос скиду, переглядаєте його, не змінюючи положення карт, вибираєте одну і забираєте собі в руку. Пара корабликів. Ви одразу робите ще один хід. Пара риб дає вам в руку верхню карту з колоди. Пара з плавця та акули. Ви крадете випадкову карту з руки опонента та додаєте собі в руку. І як вишенька на тортику, карти русалок. Якщо ви зможете зібрати і розіграти всі 4 русалки, то одразу перемагаєте у грі. З картами наче як розібралися. І так, ви взяли карти, якщо мали що зіграти, зіграли, після чого або передаєте хід наступному гравцю, або оголошуєте кінець раунда. Якщо у вас на картах в руці і у вашій ігровій зоні є хоча б 7 переможних балів, ви можете відкрити свої карти і завершити раунд. Є два варіанти – стоп або останній шанс. Варіант стоп без ризику. У цьому випадку всі гравці розкривають свої карти, підраховуються переможні бали на картах в руці та ігровій зоні. Останній шанс ризикований. Ви робите ставку на те, що в кінці раунду будете мати більше всіх переможних очок. При цьому всі інші гравці по черзі роблять ще один останній хід. Візьмуть, розіграють карти і відкриють свою руку. Розкриті карти отримують захист від інших гравців. Підраховуються переможні бали на картах в руці та ігровій зоні. Якщо у вас найбільше або стільки ж переможних балів, скільки у інших гравців, ви отримаєте переможні бали за свої карти плюс бонус за колір, як властивість русалки, по одному переможному балу за кожну карту такого кольору, якого у вас найбільше. Інші гравці отримують лише бонус за колір.
Якщо хоча б у одного опонента більше балів, ніж у вас, ви програли і отримуєте бали лише за бонус кольору, а всі опоненти отримують бали за карти. Особливий випадок, якщо наприкінці ходу одного з гравців закінчилися карти в колоді, то раунд закінчується негайно, без підрахунку балів. Отримані очки додаються до балів за попередні раунди. Якщо ніхто з гравців не отримав кількість балів, необхідну для завершення гри, починається новий раунд. Всі карти перетасовуються, колода та стоси скиду викладаються заново, гравець, що сидить ліворуч від гравця, що закінчив попередній раунд, стає першим гравцем. Кінець гри. Якщо гравець зібрав усі 4 русалки, він негайно перемагає у грі. В іншому випадку гра закінчується, коли в одного з гравців буде 40, 35, 30 або більше кількість балів. Гравець із найбільшою кількістю очок оголошується переможцем. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!